Стандартний ДГК закручувати треба миттєво. Саме цей приціл на калаші – це не стрільба по цивільним суднам. Мені здається, що ефект був. Тріджикон по вухах б'є всіх, хто стоїть поруч. Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про платформу автомат Калашникова і з'ясуємо, чи можна зробити з Калашникова цукерку за допомогою дуже багатьох елементів тюнінгу. Друзі, якщо ви не хочете слухати теорію про різні елементи тюнінгу, ви можете одразу перемотати на стрільбу на ось цей тайм-код. В мене сьогодні автомат Калашникова від польської компанії WBP, це витворення броні Попінські. І тут вже встановлено багато елементів, які вам доведеться встановлювати окремо, якщо у вас калаш іншої компанії, або, наприклад, радянський калаш. Наприклад, тут я не буду змінювати цівку, тому що вона вже має багато планок Пікатіні з усіх боків і знизу. Також тут встановлено рукоятку перенесення вогню. Її вам доведеться встановлювати окремо, якщо у вас звичайний калаш. Також, якщо ви дивилися мій огляд, ви знаєте, що тут встановлено покращений запобіжник, тобто який знімається вказівним пальцем. Це значно пришвидшує відкриття вогню. І також встановлено ластівчин хвіст для швидкого та зручного встановлення швидкоз'ємного кріплення для оптики. Тут встановлено звичайний приклад, звичайну класичну рукоятку автомата Калашникова. Якщо ви хочете подивитися більше стрільби з цією зброєю, подивіться перший наш огляд. Але в цьому огляді ми теж будемо стріляти. Тут встановлено звичайний цілик та мушку. До речі, в продажу є такі з тритієвими елементами, які світяться в повній темряві. Вони корисні, але тільки якщо ви можете витратити на них досить істотний бюджет. Почнемо з пістолетної рукоятки. Які основні претензії до стандартної калашівської? Те, що вона занадто тонка і слизька. Ця рукоятка від компанії Magpul, вона більша, ергономічніша, ухватиста і вона має гумове покриття. Також всередину ви можете щось покласти. Це може бути або пляшечка мастила, або, наприклад, батарейки. Як я вже казав, в цьому випадку рукоятка перенесення вогню йде в комплекті. Але ви можете вибрати одну з багатьох, їх існує дуже велика кількість. Наприклад, ось ця від компанії Troy Industries. Вона модульна. Що це означає? Ви можете залишити її в такому вигляді, або ви можете від'єднати середню частину. До речі, середня частина може використовуватися як контейнер, наприклад, для батарейок. Потім ви прикручуєте нижню частину І у вас з'являється ось така маленька компактна рукоятка перенесення вогню. Таких рукояток існує дуже велике різноманіття. Наприклад, ви можете придбати рукоятку від компанії Magpul. Вона буде зроблена з пластику, але ви знаєте, що пластик від компанії Magpul досить витривалий. Навіть робили тести, коли переїжджали магазини машинами, і з ними нічого не ставалося, тобто їм можна довіряти. Переходимо до прикладу, на який теж скаржаться, і тут дуже багато питань до ергономіки. Перше питання – це довжина прикладу. Тут вона не регулюється і багатьом людям він занадто короткий. Тому якщо ви візьмете приклад з регулюванням довжини, вам буде набагато зручніше. Тут він регулюється в кількох позиціях, тобто ви можете вибрати ту, яка буде зручна саме вам. Це дуже важливо, коли ви використовуєте зимовий одяг або бронежилет. Ну і взагалі всі люди різні, тому ми різного зросту і нам буде зручна різна довжина прикладу. Чому беруть саме цей приклад? А цей приклад називається Magpul Жуков з елементом складання. Тому що коли ви переміщуєтесь в автомобілі, ви можете зробити зброю набагато компактнішою, просто склавши приклад. Але пам'ятайте, що для цивільного використання ваша зброя має бути не коротшою за 80 см зі складеним прикладом. Цей приклад встановлюється на стандартні посадкові місця, але пам'ятайте, що тюнінг калаша – це завжди непросто. Тому наберіться терпіння і підготуйте правильні інструменти. Це може бути молоток, кувалда, рашпиль із десяток викруток, тому що деякі можуть погнутися. Також хочу додати, що тут є можливість встановлення ременя, а також прогумований потиличник. Також є бюджетний варіант прикладу для Калашникова від компанії Magpul. Він не має вузла складання та не регульований по довжині. Також цей приклад має контейнер всередині, який ви можете відкрити, натискаючи спеціальний важіль. В цьому контейнері ви можете зберігати якісь дрібні речі. Переходимо до наступного елементу тюнінгу – до цівки. Як ви знаєте, стандартна дерев'яна цівка дуже незручна, слизька і на неї ви нічого не встановите. Також вона коротка. Є довгі цівки як від компанії Troy, так і від компанії Magpul. Наприклад, на цю цівку ви можете встановити додаткове обладнання. Це може бути як коліматорний приціл на інтерфейс Picatinny, так і, наприклад, ліхтарик або рукоятка перенесення вогню на інтерфейс M-LOK. Як і у випадку з іншим обладнанням, цівка може бути зробленою з пластику. Це бюджетний варіант, але теж досить надійний. Наступний елемент тюнінгу – це кришка ствольної коробки з планкою Picatinny. Коли почалося повномасштабне вторгнення, їх дуже всі хотіли, на них була велика черга, тому що кудись треба було встановлювати коліматорні приціли. Зараз такі кришки є від багатьох виробників, але однією з найкращих є кришка від компанії Fab Defense. Вона дійсно зарекомендувала себе як надійний продукт. Незважаючи на те, що кришка ствольної коробки не є найнадійнішим способом кріплення коліматора до вашого карабіна, ця має два кріплення – спереду і ззаду, які дозволяють зменшити люфт ствольної коробки під час стрільби. Ще одним вкрай важливим елементом тюнінгу є дульний гальмокомпенсатор. В мене це ДГК від компанії Lantac, називається Дракон. Дульний гальмокомпенсатор значно зменшує віддачу та підкидання ствола, що дозволяє вам робити наступні прицільні постріли швидше. Це не звичайний ДГК, а він ще має функцію полум'ягасника, що дозволяє візуально приховати позицію стрільця. Але в нього є один недолік – це те, що він робить звук пострілу значно гучнішим, через що вам доведеться купити навушники, а також вас будуть ненавидіти всі, хто знаходиться поруч. До цього карабіну в комплекті йдуть магазини власного виробництва компанії WBP, але ви можете придбати магазини від компанії Magpul або Promag. Я рекомендую Magpul, тому що вони надійно подають патрони і у вас не буде затримок під час стрільби. Ліхтарик хоч і не є обов'язковим, але ви можете побачити їх і на відео наших українських штурмовиків під час зачисток бліндажів або окопів. В мене в руках ліхтарик від компанії Olight. Він швидкоз'ємний, потужний та має додаткову функцію у вигляді лазерного цілевказівника. Ви можете вибрати цей ліхтарик або одну з багатьох інших моделей, наприклад, ту, яка має виносну кнопку, яка встановлюється на інтерфейс Picatinny. Також в нашому відео ми будемо використовувати призматичний приціл Trijicon ACOG, який має постійне збільшення 4. Це унікальний приціл, він використовується морською піхотою США. З особливостей він стійкий до ударів, падінь та має підсвітку, яка забезпечується оптоволоконним елементом та тритієвим елементом, коли немає світла. Тобто прицільна марка постійно підсвічується та має спеціальну сітку, що дозволяє прицілюватися на різних дистанціях. І без зайвої паузи починаємо одразу тестування зброї. Тільки що я зняв стандартний ДГК і спробував постріляти в темпі, щоб подивитися, яке буде розкидання куль. 7,62 на 39 достатньо потужний калібр. І як ви бачите на всіх мішенях, якщо стріляти швидко, то розкидання приблизно однакове. Зараз ми поставимо косий ДГК, який йде в комплекті, і спробуємо ще раз. Головне, що треба пам'ятати, що на цьому калаші ліва різьба, і тому закручувати треба проти годинникової стрілки. Накручуємо стандартний класичний косий ДГК. Зараз ми стріляємо з тієї самої дистанції, ті самі 8 пострілів, але вже з косим ДГК.
Так, давайте подивимось. Мені здається, що ефект був, але не такий, щоб я прям кардинально відчув. Так, на першій мішені таке саме розкидання. Тут менше, тут менше і тут ще менше. Ну, я можу пов'язувати це ще з тим, що я трошки міцніше тримав за рукоятку перенесення вогню. Давайте спробуємо тепер ДГК від компанії Lantac. Так, і дотягнемо гаєчним ключем, який я майже забув сьогодні перед виїздом на стрільбище. Так, щоб вам було видно. Дотягуємо його, щоб оці отвори у нас дивилися вгору і гасили підкидання ствола. Та сама дистанція, ті самі 8 пострілів, але в нас за рекламою суперефективний ДГК від компанії Lantac має гасити як віддачу, так і підкидання ствола. Ну, я вам хочу сказати, що я відчув прям істотне, я б сказав, дуже сильне зменшення як підкидання, так і віддачі. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну тут прям видно, що це результат, якому не потрібно якесь пояснення. Тобто ви бачите, що дуже близько влучання, перша мішень, друга мішень, третя трошки більше, ну і четверта, ви бачите, майже куля в кулю. Тобто цей ДГК дійсно працює і він вартий своїх грошей. Костя, як тобі результат?
Слухай, ну попав ти, звісно, класно, но по вухам трохи больновато.
<laughs> Да, ось це мінус ДГК, те, що він перенаправляє звукову хвилю і по вухах б'є всіх, хто стоїть поруч. Тому не забувайте про захист слуху, навушники дійсно потрібні. Тріджикон. І так як у нас відео тюнінг калаша на всі гроші, то у нас найдорожчий навіть не приціл, а такий комплекс. Тут у нас призматичний приціл Trijicon ACOG зі збільшенням 4, а на горі у нас коліматорний приціл додатковий. А для чого це потрібно? З призматичного прицілу ви можете добре влучати в дальні мішені, а цей маленький коліматорний приціл для ближніх цілей, він без збільшення, тобто вам дозволяє бачити все навкруги. І тут є маленький лайфхак. Багато хто думає, що коли ви стріляєте з призматичного прицілу і вам потрібно перейти на коліматорний, вам потрібно підняти голову до нього. Насправді це не так. У вас є ліве око, і маленьким провертанням, ось таким, ви переключаєтесь на коліматорний приціл. Призма, коліматор, призма, коліматор. І за рахунок ось такого короткого руху ви можете перемикатися ну прям миттєво.
Зараз ми зробимо маленький тест. У мене буде одна дальня мішень і три ближніх. І я зроблю два постріли з призматичного прицілу і 6 пострілів з коліматорного. До речі, трошки дивно бачити саме цей приціл на калаші, тому що він коштує, ну, мабуть, як 2 або 3 ось таких автомати Калашникова від польської компанії WBP. Як ви могли побачити, перемикання дуже швидке, і з коліматором стріляти по ближніх мішенях одне задоволення. Так, ось це ближні мішені, результат стрільби з коліматора. Як ви бачите, стріляв максимально швидко і трошки їх розкидало, але все в межах нормального влучання в зону, яка мені була потрібна. Стрільба по-сомалійськи – це не стрільба по цивільним суднам, але нам треба її перевірити і побачити, чи зможу я влучити в одну з чотирьох мішеней, в мене буде цілих 30 патронів. Друзі, дуже часто ми можемо побачити, як стріляють по-сомалійськи. Це коли стрілець не висовується, не вкладається, а стріляє в сторону ворога. Мені цікаво, наскільки ця стрільба ефективна, тож давайте перевіримо це. В мене буде цілих 4 цілі і 30 патронів. Я не буду вкладатися, буду намагатися стріляти з мінімальним силуетом, просто трошки буду підніматися, щоб побачити взагалі розташування цілі. Ну це як мінімум було цікаво, а зараз подивимось влучання. Було досить незвично стріляти, коли не бачиш прицільні, тобто ти стріляєш інтуїтивно. Але що я бачу? Перша мішень у нас два влучання. Друга мішень. Раз, два, три влучання. Третя мішень. У нас два влучання. І ця мішень, яку я більше всього стріляв, у нас тут цілих 6 влучань. Ну, тобто результат досить цікавий і так теж можна влучати, виявляється. Розіграш буде в кінці цього відео. Я розкажу, які умови. А зараз висновки. Друзі, ми з вами спробували трошки розібратися в тюнінгу оцієї найпопулярнішої в наших Збройних силах України платформи автомат Калашникова. Я сподіваюся, вам було цікаво. В коментарях напишіть, який тюнінг ви використовуєте, а що виявилося взагалі непотрібним і навпаки заважало вам. Що ви використовуєте, що показало себе добре, дуже буде цікаво почитати. А для того, щоб виграти одну з шести кепок Hornady, переходьте в збройовий канал за посиланням, підписуйтесь та натискайте кнопку «Хочу кепку». До зустрічі в наступному відео. Дякую за увагу!